Тонна сухих супів і борщів. На таку гуманітарну допомогу евакуйованим жителям Курщини розщедрились в окупованому Криму. Це близько десяти тисяч порцій борщів, а також горохового супу і харчо, які вестимуть за півтори тисячі кілометрів, бо у сусідніх з Курщиною російських губерніях, схоже, не здатні забезпечити співвітчизників необхідним. Так звані кримські волонтери розповіли російським пропагандистам, що зазвичай годували військових, які воюють проти України. Але ті тепер почекають, бо всі напівфабрикати поїдуть курянам.
Направление Херсонское, Запорожское, Донецкое и на Харьковское мы тоже передавали. Естественно, когда узнали, э, немного было неожиданно, что нужны такие, да, именно обеды.
Поки відселені куряни розміщуються у пунктах тимчасового проживання, покинуті російською владою жителі прикордоння отримують харчі від українських оборонців і не залишають підвалів, щоб не потрапити під вогонь своїх же співвітчизників. Як це відбувається на власні очі, бачила перша українська знімальна група, яка побувала на підконтрольній Україні Східній Слобожанщині.
І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли Героям слава! Коли російський триколор падає на землю.
По місту Суджа і навколишнім селам російські військові масовано застосовують півтонні авіабомби, тому що еф пі ві-дрони та артилерія сюди вже не долітають. Харчі, воду та засоби гігієни, покинуті росіянами місцеві жителі отримують з України. Збройні сили опікуються про цивільних і діють швидко. Усе необхідне, розфасоване по коробкам, привозять бойовими машинами по черзі, щоб не створювати скупчення та небезпеку. Оборонці обіцяють, що будуть і наступні партії гуманітарної допомоги.
Продукти харчування, консервы, э, печенье, э, всякие сушеные фрукты.
Спасибо, можете хоть вы.
Они просто уехали, просто.
Вони просто всі поїхали, навіть не оголосили про евакуацію. Просто зібралися і поїхали. А скільки людей залишилося просто без засобів існування, без води, без їжі.
Російська влада звітує про евакуацію понад ста двадцяти тисяч курян за трохи більше ніж тиждень після початку української операції. З перших днів жителі прикордоння виступали з колективними зверненнями про те, що про так звану добровільну евакуацію їх ніхто не попереджав. Очільники адміністрації просто повтікали, розповіла дев'яносто п'ятирічна бабця Ліда, яка не забуває рідну для східної Слобожанщини мову.
Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік?
А потікали всі.
А, а бросили мене як нестужно. Ну, син пенсію мою забирав, і їсти мені возив тут же.
А зараз що ви їсте? Хватає?
Надавали хлопці ваші, що не що.
Да?
Ой, яке ж ви гарне, хлопці.
Режим надзвичайної ситуації регіонального рівня завбачливо оголосили на Білгородщині і готуються вивозити дітей. А російський губернатор Курської області Алєксій Смірнов пішов далі і пообіцяв евакуйованим курянам безпечний відпочинок в окупованих санаторіях Запоріжжя від Бердянська до Кирилівки. При цьому кількість покинутих людей на прикордонні Курщини достеменно невідома. На засіданні ставки Верховного головнокомандувача навіть йшлося про можливість створення військових комендатур.
З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від одного до двох кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. А з початку доби в полон взято понад ста військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше ста людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат.
Дякую, пане Олексій. До побачення.
Президент України також наголосив на неухильному дотриманні вимог міжнародного гуманітарного права. Омбудсман Дмитро Лубінець додав, що цивільне населення буферної зони на Курщині отримує не лише необхідне продовольство, а й медикаменти. Обговорюється також доступ представників Міжнародного комітету Червоного Хреста, О О Н та інших неупереджених міжнародних організацій на визволену від російських загарбників територію.
Окупаційна влада Мелітополя створює рейтинги лояльних дітей для російської пропаганди. А займається цим зрадниця з Джанкоя Олеся Рижкова, яка дістала посаду юристки в окупаційному департаменті житлово-комунального господарства. Про це дізналися в Центрі національного спротиву при силах спецоперацій. тридцятивосьмирічна Рижкова почала працювати на росіян ще з окупації Криму. Раніше працювала державним реєстратором Джанкойського міськрайонного відділу Держкомреєстру. У відрядженні до окупованої Запорізької області вона створює детальні списки з даними українських підлітків. У копіях документів, які опублікували в Це Ен Ес, вказують вік, місце здобуття освіти, номери телефонів та імена батьків. Найцікавіше, для зручності окупаційної влади дітей розділили по кольорах, так би мовити, лояльності.
Це своєрідні рейтинги надійності. Зелений, схоже, означає високу надійність для окупантів. На зображенні вище біля одного з зелених указано «Спортсмен молодець». Біля жовтого вказано «Держать на учете», а червоний «Склонний к політике». Також із таблиці зрозуміло, що якщо підліток любить українську музику, то це вже привід пильно за ним спостерігати.
В таблицю занесені дані понад трьохсот школярів від десяти до сімнадцяти років. Однак кольором та коментарем помічають переважно школярів від п'ятнадцяти років. З даних цієї таблиці російська окупаційна адміністрація, зокрема, робить висновки, чи можна залучати того чи іншого підлітка до зйомок у пропагандистському сюжеті. За словами експерта центру «Альменда» Олега Охредька, це не нова тактика росіян. Цим вони займаються з перших днів окупації Криму. Утім, увага до дітей з новоокупованих територій більш пильна.
Наприклад, на тимчасово окупованому частині Херсонської або Запорізької області, ми бачимо це, знаєте, в яркому такому викладі, коли а, до дітей приходять додому, проводять бесіди з їхніми батьками, залякують дітей, тим паче, що на частині Запорізької та Херсонської області, які окуповані, ще продовжують діяти дистанційно заклади, які виїхали і або релоковані, знаходяться на території України. Тому до дітей там дуже серйозний підхід і, на жаль, трапляються випадки, коли навіть діти гинуть. Це випадок і в Бердянську, коли загинуло двоє хлопців, які ярко виступали в підтримку України.
Експерт центру «Альменда» нагадав про так званий закон Ярової, який передбачає покарання дітей за лайки на постах в підтримку України в соціальних мережах. Крім того, за словами Охредька, окупанти активно почали готувати молоде покоління як нову заміну на фронті.
І це ми бачимо повним, у повному комплекті, комплекті в системі освіти. Тобто освіта вже стала практично мілітаризованою. Це, зрозуміло, і запровадження курсів. Ну, це, знаєте, така насмішка трохи є. Курс основи безпеки життєдіяльності. Тобто, ну, без, безпека життя. І в цьому курсі є окремий розділ військової справи, коли дітей вчать стріляти, кидати гранату, ну, перепрошую на таке слово, знімати часового, тобто вбивати людей.
За такими списками окупаційна влада визначає майбутніх героїв численних піар-зйомок про нібито успіхи та щасливе життя в окупації. Дітей та підлітків постійно залучають до пропагандистських кампаній, зокрема на фейкових референдумах чи уславленні російських окупантів. У центрі нацспротиву закликають батьків пильнувати за будь-якими контактами дітей з представниками окупаційної влади. А якщо це неможливо, то повідомляти про факти тиску офіційному чат-боту, який досяжний за ку ар-кодом на вашому екрані. Камалія Девлетова, Заман, ATR.
До Верховної Ради подано законопроєкт про відновлення органів публічної влади в Криму та створення військової адміністрації республіканського рівня. Саме вона координуватиме роботу місцевих військових адміністрацій, заявила постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Вона пояснила, що після деокупації це стане перехідним етапом до цивільних адміністрацій.
Дуже сподіваюся, що народні депутати підтримують дані рішення, які були напрацьовані Кабінетом міністрів України, експертним середовищем, представництвом президента України в Автономній Республіці Крим. І, зрештою, ми підготуємо абсолютно всю інфраструктуру для того, щоб в певний момент, коли це буде потрібно, президент України зміг створити ці військові адміністрації і призначити її очільників.
Проєкт закону також фіксує, що з двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року припинено повноваження органів місцевого самоврядування, службовців і держслужбовців, які не виїхали з Криму після російської окупації. Наголошується, що документ має створити правові передумови для відновлення роботи державних органів та органів місцевого самоврядування в Криму. Раніше Таміла Ташева заявила про доцільність утворення десяти районних військових адміністрацій відповідно до нового поділу, щоб після деокупації будувати ефективну систему управління. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, еф пі ві-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за кю ар-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.